Здорово, братва, з вами знову Nazaleex, і це продовження рубрики «Один день, один кейс», і ми знову відкриваємо за 5 днів кейси. Також хочу подякувати Hike Zero за кейс Революції, а також за капсулу з наліками легенд Копенгаген 2024, його ми сьогодні теж відкриємо. Ну що, хочу нагадати, що відкриваємо до таємного або вище. Також у посиланні під цим відео буде TRADE LINK мого стіму, тому хто хоче підтримати, може перейти і підтримати. Ну все, друзі, розпочинаємо. Розпочнемо, напевно, що ми з кейсу Перелом. Ось, надіємось на пустельний орел друкопис або ж на золотий предмет, тому що вже не чекається, коли ми нарешті відкриємо наш перший золотий предмет. Ну що, друзі, ставте лайк і поїхали.
Це вона взяла гроші всі.
Подивимося, що Гейб нам сьогодні приготував. Прокруті поки синька, фіолка, навіть розово не було, але падає нам, до речі, фіолка. Дуже грязний скін. Це в нас Максим Голос Монстра у якості понівеченого в боях 0,77 float. Ось такий скін, друзі. Ну добре, переходимо далі, відкриємо кейс віддача. Тут також є скін друкопис, але вже на USP, надіємось, можливо, він нам сьогодні випаде. Ну що, поїхали знову, друзі, подивимося. Бачимо, калашик перелетів початку. Знову одна синька в прокруті і фіолка, падає синька. Юмп блокпост, майже без подряпин. Погнали далі. Відкриємо кейс Революція. Останній, до речі, в csgo кейс, який вийшов. І let's go. Що знову нам випаде? Синька, синька, синька падає. Так, синька. І це в нас МП9 невагомий у якості з численними подряпинами. Ось такий скін. Окей, їдемо далі. Відкриваємо кейс Призма 2. Тут є емочка другий гравець. Це, до речі, кейс, в який я зараз інвестую. Якщо хочете подивитися, в який я інвестую кожного тижня по 1000 гривень, можете перейти по підсказці зараз уверху відео та й подивитися, там вийшло перше відео з цією рубрикою. Ось так. А ми поки відкриваємо Let's go. І знову ні одного розового нам не перекочується, не падає. Нам падає АВП капіляри після бойових випробувань. Ось такий скін. І let's go до останнього кейсу, кейс Революція, перший кейс у CS2. Ну що, let's go знову. Можливо, хочеш тут щось випаде. Прокрутю знову синька фіолка. <laughs> І падає нам синька дуал берети. Сховок у якості майже без подряпин. Ось такий скін. Ну що, друзі, і на десерт відкриємо капсулу Копенгагену, який нам скинув Hike Zero. Let's go. І навіть тут нам падає синька, друзі. Ось так. Ну що, на цьому все, друзі. Надіюсь на вашу підтримку. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Також пишіть у коментарях, який кейс мені відкрити в наступному відео. А також не забудь, що на 300 підписників ми робимо новий розіграш. Удачі і до завтра!